Достатньо прогресивна була ідея просвіщеної монархії в часи Катерини Другої. Да? І Катерина Друга, вона у нас ще була, як ви знаєте, німкенею за своїм походженням, і переписувалась з таким товаришем по імені Вольтер. І, коротше говоря, ну, так зовні антураж був позитивний. І знайти спільну мову, більша частина французів, до речі, поїхала воювати під Москву. І тобто знайти спільну мову, ну, наприклад, був такий Теофіль Готьє, Теофіль його звали. Ні-ні-ні, я можу помилятися. Шуаз... Шуазель, Шуазель Готьє. Він був в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, навіть він, він був свого часу посланником в Стамбулі при Османському дворі, а потім переїхав під Росію, і він був безпосереднім керівником цього Кауфера, коли в Стамбулі вони разом служили. В общем, Кауфер здавав, скоріше за все, через нього контакти налагодив з Росі... Росією. Тобто росіяни точно знали всі плани, звідки, куди, що, як. Тобто вони, коли брали ту, ту Бессарабію в тисяча вісімсот дванадцятому році, вони йшли по розвіданим містам. Знаєте, тут були такі, така інформація навіть, ну от, наприклад, на цьому плані, деякі квартали етнічні. Тобто ви можете, от тут вони всі підписані. Отут от навіть є циганський квартал. Да? Оце турецькі квартали, оце от грецькі і, і вірменські. Ну і так далі, то подібне. Ви знали, звідки можна заходити так, щоб не було спротиву. Це стосувалося всіх міст, Ізмаї, міст Ізмаїла, там, Кілії і так далі, то подібне. Вот. Но така деталізована інформація, він підписував е, вежі, він підписував, власне, глибини цього рову, він писав інформацію про якірні стоянки, вот тут, вот, вот три вот эти вот, е, де спуски, де підйоми. Ну, в общем, корисна інформація, яка сьогодні нам дає топографію старовинного Акерману. А в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році сюди приїхав такий парень, якого звали е, значить, е, Іванов. Е, така рідка руська фамілія. Це була людина, яка працювала статистом, ну, скажімо так, фіксатором, фотографом, як сьогодні б сказали. Здрасте, Сан Саныч. Це, це був такий чувак, який мав обов'язково фіксувати з різних ракурсів, або баталію, яка відбувається при російському війську, війську. Значить, він був при канцелярії генерала Потьомкіна. Або вигляд, власне, вже захоплених міст, щоб просто сформувати у керівництві в Петербурзі, бо воно ж не мало можливості приїхати, да? Що саме там, значить, такого навоювали росіяни. От ви бачите, власне, як виглядав Аккерман, Білгород на період тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Це місто, тобто сьогодні це б називалося б село, бо одноетажні, одноповерхові будинки, но є і двоповерхові будинки, є і мечеті. Ну, тобто це вигляд з боку е, воріт е, тої брами, яка на Бендери вела. Вона і називалась Бендерська брама. Ну, дуже чахле таке, бачите, да? То є ров, вал і таке чахле строєння з чистоколом. Ото саме, от, яким було е, обнесено посад, або варош, як його називали, власне, турки. І от праворуч ви бачите цвинтар турецький, османський цвинтар на такому е, узвозі. Да? Це не, навіть не, не півміста, це лише один з кварталів. Це квартал, який от на холмі знаходиться само місто, а тут от в низинці, власне, знаходиться на долині е, два квартали, вона називалась, значить, Зміїна Магала і Водяна Магала, бо вони затоплювалися, коли з ліману йшов вітер західний, а він тут основний, то, ну, зміїний чому? Бо там змій повно, в, в Дністровському лімані водяться до ці от зелені ужи такі, значить, водяні. Тобто Зміїна Магала – це історична назва. Ісу, Магала, ну, Магала – це квартал арабською і турецькою, Махале. Значить, до речі, в Бессарабії Махале, Магала досі використовується і вас зрозуміють. О, тут от казали про одесизми, тобто, э, это еще есть такое одесское слово «обожди». Вот если обожди, значит из Одессы. И э, так вот, это тоже из Одессы, это вы, вы выяснили. А вот в Бессарабію, якщо ви переїжджаєте, і вам кажуть там, а там магала така-то, і ви е, не розумієте, значить ви вже не були, значить ви точно не місцеві. От в Ізмаїлі вас зрозуміють, якщо ви скажете там магала, де магала там така-то. Ну, магала – це наш пятачок, наш квартал. Вот. В Кишиньові так розуміють. Магала, якщо скажете, буде, будуть розуміти. Це лінгвістичні залишки османських часів. От фортеця виглядає з півдня. Бачите, яка дійсно в пропорції велична, така середньовічний замок, замкового типу, така дуже велика, класна, потужна. Ну, на жаль, сьогодні її вигляд не зовсім такий, як є, бо вона потребує реставрації і так далі. Но, тим не менш, збереженість її вважається доброю. А тут Іванов вже малював в це акварель, Скоріше за все, він малював, ну, ясна річ, для Катерини. І тут ви бачите, власне, вежу, вона називалася Мірлер Кулісі, тобто вежа військового керівника. А там от, оце от вежа називається Пушкіна. Сьогодні вона так називається, но як вона називалась при турках, не знаю, може теж Пушкін, Пушкіна, або Омара Хайяма, чорт його знає. Но справа в тому, що в кожній українській фортеці буде вежа Пушкіна, якщо це десь на південь від Києва. Ну так, я знаю, що Пушкін на Західну Україну не заїжджав, бо не було там нормального сполучення, і вона була під тим самим, під поляками, да? Но все, що він їхав кудись там на Крим, то в кожній фортеці буде вежа Пушкіна через те, що е, обов'язково в кожній фортеці він мав на ту вежу зайти, переночувати там, от як тут, за, за легендою, і написати свою десяту главу Євгенія Онегіна або циган, які по Бессарабії шумной толпой кудись там несуться. Значить, от цей міф, власне, вніс такий парень, його звали фотограф, за професією його звали Ян, прізвище Ян, а звали, як не пам'ятаю. Він просто сфотографував цю вежу в тисяча дев'ятсот п'ятому році чи щось таке, і написав підпис. Ну, це були відкритки. Фотографічна, до речі, мастерська була дуже крута в Аккермані, бо якщо є руїни, то обов'язково буде фотографічні такі, ну, значить, був такий парень от в Одесі, був такий Йосип Карлович Мігурський. В тисяча сімсот, в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році він видає альбом на таких великих листах сріблом, десять-п'ятнадцять там, чи двадцять листів, називається «Одесский, Одесский альбом» или «Одесские виды», щось таке. Так от в цих одеських видах чотири великих фотографії Аккерманської фортеці. Тобто чувак не полінився, поїхав сюди, виставив фотоапарат, бо воно вартувало уваги. Аккерманська фортеця унікальна сама по собі. Він витратив і час, і кошти, бо такий фотознімок дуже коштовний був. І от сфотографував. Так він, Йосип Карлович Мігурський, він один з перших, Карл Йосипович, да? Він, ні, Йосип Карлович, по-моєму. Він один з перших фотографів Одеси взагалі. І щоб ви розуміли, от в Одесі цього альбому немає. Він сьогодні зберігається лише в ер ен бе, тобто Як це не прикро, в Російській національній бібліотеці імені Салтикова-Щедріна на Невському проспекті. От туди свого часу довелося їхати і брати в відділі естампів оцей от альбом «Виды Одессы». Такий здоровенний, значить, і нам робили те саме, нам робили точно, от то, то все опубліковано. І ясна річ, що якщо є руїни, то будуть і фотографи, і от, власне, його традиції мастерської Мігурського прийняв там Ян, Гірович, там був такий в Акермані, не пам'ятаю. А продавати це якось треба, бо вони фотографували і намагалися заробляти на цьому. Бо це було як фотооткритка, там, значить, «Привіт із Акермана», наприклад, ну і «Виды Аккермана». От він з цього боку сфотографував, а продавати треба, і, значить, написав, що це вежа, в якої, значить, де, це башня, где Пушкин промечтал всю ночь, значить, пребывая в Акермане, щось таке третє п'ятнадцяте. І так воно закріпилося за нею вежа Пушкіна. Тобто сьогодні в Акермані всі знають, що це вежа Пушкіна. Хоча Пушкін не мог промечтать в этой башне всю ночь, потому что приехал он сюда четырнадцатого декабря двадцать первого года, і вежа була занедбана, даху не було, перекриття поворовали местные краєведи, всі ці, значить, грабителі, крестьяне і так далі. І це просто така коробка кам'яна. Но легенда, бачите, закріп, закріплюється. Ну і от, значить, хоча Пушкін був в Акермані і був в, в Акерманській фортеці. Вот. І далі на Ізмаїл поїхав. Значить, от вона збереглася. Оця вежа дуже цікава штука, бачите, тут є лоджія. Тобто вона дійсно комісарська. Там далі не пам'ятаю, будуть фотографії чи ні, але от ви на балкон можете вийти, і тут відкривався вид на Молдову. Тобто він лицом стоїть к тому Кишиньовському шляху, звідки, власне, починалося від Акерману, починався шлях туди на Сучаву, на Молдову і далі на Львов і так далі. І подібне. Бо звідси, з цього напрямку починався той самий торгівельний, так званий великий, там, славетний в п'ятнадцятому столітті середньовічний шлях, значить, Молдавський торговий путь він називався. Власне, це основа економічного, економічних статків розквіту Акерману і Білгорода. Все це зароблено було, власне, на транзитній торгівлі, торговлі. Все йшло морем до порту Білгород в п'ятнадцятому столітті, з Криму, Трабзона, куди, власне, привозили венеціанські, генуезькі купці свій товар степом з Китаю або з Татарії, власне, з середньовічної Орди. І все це переправлялося в Акерман через море, а вже з Акерману воно йшло посуху вздовж Дністра на Сучаву, на Львів, туди далі. І цей великий торгівельний молдавський шлях, він зробив економіку Молдови в п'ятнадцятому столітті.
І на цьому, власне, виник ото от, отой от, ера благоденствия, да, от для Аккермана. Оце от дуже теж цікавий такий від, я не знаю, як сказати, від торгового двору, от такий от апендікс винесено. Оця от вежа у Кауфера називалася е, Кечки, Печкімет, Кечкімет, не пам'ятаю вже. В общем, переводиться як сухарна вежа, тобто сухарі тут зберігали, або випекали. Це теж мож, можна допустити, припустити, що тут була якась пекарня, але вежі вони під інфраструктуру не використовувалися. Скоріше за все, там були просто зберігалися якісь припаси. І е, важливо те було, що ця вежа прикривала вхід. От ви його тут бачите, точніше вихід прямо на воду. І такий спуск, пандус, бачите, один другий. З такими дерев'яними дурами, такими от, серге, такі столби. Чому? Справа в тому, що сюди виїжджали вали з цистернами, набирали воду, заїжджали по колеса в ту, в ту воду, їх прив'язували до цих от серге, їм набирали воду, вони їх піднімали до фортеці. І це була основна функція цього так званого торгового, торгового двору або водного барбакана. Той водний барбакан мав захищати найважливіше для того, хто знаходиться всередині фортеці під час облоги, або взагалі не під час облоги, бо води тут нема нормальної, і колодязів ти тут не викопаєш. Тобто вода або цистерною, дождєвая, накопичувалася, ми знаємо пару цистерн на теренах на території Аккерманської фортеці, або технічна вода заводилася з ліману. Но вона така мутновата, тобто їй треба було дати їй відстоятися, а потім її, звісно, треба було кипятити. В принципі, нічого тут дурного нема. Мені теж доводилося пити воду, наприклад, ну, не пити, а там, коли я був туристом на Турунчуке, це от, власне, він впадає в Дністер, який впадає в Аккерманський ліман, ну, тут поруч з Біляєвкою. Нічого так, черпали воду наприкінці дев'яностих і кипятили, і суп варили, нічого, ніхто не отравился.
Кипятили.
Значить, значить, тобто, така практика була, тут нічого дивного нема. І сьогодні проблеми в Аккермані з водою теж великі, до речі. А, ну, от, е, е, опять-таки, от, без, без цензури нікуди. Було таке Одеське імператорське общество історії древності, яке видавало таку, значить, збірку, я вам казав про неї в часі Воронцова, записка Одеського общества історії древності, ЗАІД. І от ви бачите тут подпись Бассолю, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Дуже цікава світлина. Це на, нарис головного входу в Аккерманську фортецю, цитадель на дальньому плані.
А це руїни, значить, от якраз біля того, це отут центральний розкоп, про який я вам казав. Це руїни Хамам Султан Селім називався. Султан Селім перший, тобто десь це шістнадцяте століття. І в тисяча вісімсот тридцять восьмому році, бачите, він ще зберігався, той хамам. Це найбільший хамам в Акермані. Дуже шикарний, крутий. Якщо ви були в Стамбулі, там навколо центральної частини Ахмед, як це називається, Султан Ахмед, там є хамами, ну, тут треба якось показувати, не знаю. Там є хамам тисяча сімсот сорокового року, наприклад. І старовинний хамам, без всяких этих плиток, вот старовинний мармур там и так далее, и подобное. И вас там парят, шмарят и так далее. И вот эти вот все штучки, значит, в плануванні і фіксація, власне, тепла, пара, світло і так далі. Вот це все як от від шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Хамам дуже важлива штука в житті будь-якого мусульманина, бо треба робити омовіння перед тим, як ви виходите на молитовну свою процедуру, на намаз. І вони от звикли до чистоти. Вони взагалі люди, які наслідували Візантійській імперії, а Візантійська імперія, вона наслідувала Римській імперії. І взагалі Римська імперія полюбляла будувати терми. Тобто це те, де люди приймали, власне, да, вони були завжди громадськими, да, тобто для всіх. І от ви бачите Султан Селім хамам такий от в... Да, його, значить, розібрали в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках, наприкінці, значить, розібрали місцеві. Но тут от цікаво, що ту екскурсію приїжджим, от, да, приїжджим в цивільному, ну, скажімо так, колегам Басоллі і всіх, і, і, і членам того Одеського товариства історії древності, читає турок, бачите, в турецькій, в турецькому одязі, чалма у нього, халат. І от тут теж ніби турок стоїть. Чому? Бо турки тут не поїхали з Акермана, як його було приєднано до Російської імперії в тисяча вісімсот дванадцятому році. Турки залишалися тут аж до тисяча вісімсот сорок першого року, принаймні, ми знаємо, сорок третього навіть. Такий був Юзеф Крашевський, польський письменник, він відвідав Акерман і пише: о, я там, значить, на циганській магале бачу, циганська магала, кстати. Я вам сказав про циганський квартал. А, бачите, в дев'ятнадцятому столітті вона назвала циганська магала. А, от. Це з вісімнадцятого століття збереглося.
А от турок, він, говорить, сидить там на лавочці, щотки считає. Тобто не було такого тотального вигнання, скажімо так, геноциду османського населення, турецького населення. От як хамам той виглядав всередині, да, це центральна зала, бокові от такі, от, ви знаєте, кабінки в хамамах зазвичай є. Це, значить, малюнок, кольоровий малюнок тисяча вісімсот сорок восьмого року. І поруч, в чотирьохстах метрах від фортеці, знаходиться храм Пресвятої Богородиці. Він, це до реставрації. Він зараз інакше виглядає трохи. Ну, тобто так же виглядає, тільки немає вот этого білого штукатурки этой всієї. Це храм вірменський, який має два входи. От один, власне, західний, в античному стилі портик тисяча вісімсот двадцять сьомого року будова. І це тисяча вісімсот двадцять сьомого року, скоріше за все, добудова. Ну, принаймні, портик. Тут колокольня мала бути, не добудували. А основний, основний, как бы, этот самый храма, оцей от комплекс, да, значить, він такий хресто, хрестообразний, Т-образний, Т-подібний. Він сімнадцятого століття. От ви входите, він напівподземний. От ви входите до нього по таких сходах. Праворуч будуть отакі от пліти. Пліти, значить, могильні, сімнадцятого століття. Вони пов'язані з тим, що в вірменській традиції обов'язково є така традиція перед входом в храм. Вам треба обов'язково, ну, скажімо так, це вважається престижним, якщо ваша могила, я от не знаю, або вони там не хоронили, не ховали людей, а може лише виставляли плиту від якогось давнього, від якогось давнього поховання. Ну, принаймні, при вході треба було її потерти ногами. Тобто обов'язково треба було її затирати через те, що вважалося з кожним таким рухом, там йому на тому світі, значить, відпускалися гріхи, бо за нього от, таке попрання от, от цього святого, цієї пліти, да, могильної, воно, значить, дозволяє душі, скажімо так, ну, не окрилятися. Да. От дивна така логіка, але принаймні от в вірменській традиції це не вважалося вандалізмом. І тому от перед входом у нас є такі Пліти. Це алтарь, алтарна, алтарна частина. От рівень сучасної денної поверхні ви бачите. Да? Тобто храм напівпідземний. Чому він напівпідземний, я не знаю. Чому він напівпідземний, сказати важко. У нас є три таких напівпідземних храми в Бессарабії. Перший – це, власне, храм Вірменської Святої Богородиці, яка знаходиться на вулиці Вірменській, на, на розі Грецької в Акермані. Другий такий храм, до речі, він сьогодні православного, він належить православним. Він знаходиться в Кіліях Святого Ніколая. Там дата навіть є у нас, тисяча шістсот сорок сьомий рік будівництва. Його побудував такий Василій Лупу, молдавський господар. І ще один такий храм, він в даному випадку у нас, привіт, да. Він у нас тисячі, скоріше за все, вісімнадцятого століття. Він у нас побудований в селі, не селі, а, значить, райцентр такий Каушани в Молдові. Він дуже цікавий, теж напівпідземний, і там немає дати, але я думаю, що він датується вісімнадцятого століття, бо там розпис дуже класний, там фресковий розпис. От таких от три храми ми сьогодні маємо. Я думаю, що всі вони були більш-менш, ну, вірменськими, принаймні в Кілії.